На борщовий набір зменшився порівняно з літом. Влітом він був трошки дорожчий, бо то був молодий, свіжесенький. Зараз вже рахується як старий і дешевший. Морква, буряк, цибуля, картопля – все коштує 20 гривень. Привозиться з Черняхова, з Одеси люди везуть, везуть з Житомира, Житомирської області.
Ось капустину купив, помідори взяв.
Картоплю по чому купували?
По 14 гривень. Ну, це недоступно, але бачите, я ж беру одну капустину і стараюся подешевше трошки взяти. Ну, але якось мусимо виживати.
Недоступний. У мене, наприклад, пенсія 3600. Проживіть на неї.
Як ви вважаєте, що найдорожче із борщового набору?
Ну, капуста може, картошка.
Ну, борщовий набір зараз дешевше, ніж був минулий рік. І суттєво дешевше. І на відміну від там м'ясної групи, борщовий набір дуже сильно залежить від врожаю. Ми порівнювали ціни. Сьогодні середня ціна по Україні картоплі там 16-16,5 гривень кілограм. В цей самий час рівно рік тому ціна на кілограм картоплі була 24 гривні. От просто для прикладу. І так практично по всьому борщовому набору, окрім цибулі. Цибуля не дуже сильно змінилася в ціні. А білокачанна капуста, морква, буряк – от аналогічні співвідношення, десь 30-35% різниці. Але коли ми беремо в цілому по овочевій групі, то вона дешевша, яка була минулий рік, десь приблизно на відсотків там 8-10.